Доброго дня, я з України, вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні ми, я хочу з вами поговорити про антуріуми, про ці чудові квіточки, які заслуговують на нашу увагу і повагу. Сьогодні я вам покажу свої маточні рослинки. Це сорт Сірано. Бусков, темно-бусковий, він не то, що темно-бусковий, він майже буряковий. Зараз я вам рожевий показую, світло дуже погано показує. Це на цьому підвіконні напрямок західно, південно-західний в мене стоять квіточки. Тут стоять мої великі маточні рослини, он там червоний цвіте. Ну, отак от вони в мене виглядають на підвіконні. Багато тут сортів, багато вже оцвілось, багато малявочок. А тепер перейдемо до стілажа, де я покажу вам своїх підліток. Тож зараз ми біля стілажа. Дивіться, бачите, в денний час у мене стілажі не світяться, тому що я їх перевела всі на нічне освітлення. Ну, а зараз давайте покажу вам свої підлітки. Тобто це вже молоді рослини. Дивіться, червоний сорт. Гляньте, які здорові, великі рослини. Корнева тут дуже-дуже завелика, їх вже потрібно пересаджувати у горщики. Що я буду робити? Так, вони всі по-різному виглядають, але корнева, гляньте, яка чудова. І це завдяки тому, що правильно підібраний ґрунт. Там воно йдуть, іде молодий прирост, бачите, вони розкущуються. У мене залишилось, мене дівчаток дуже багато позабирали вже рослини. Ось навіть корнева наскрізь виходить. Залишилось чотири червоних і одна біленька. Також є ще амалія така. Ну, от бачите, що вони чудово себе почувають, дають молоді листочки, всі листочки новенькі. Якщо листочки старі, листочки, котрим більше, ніж півроку, то ви можете побачити, що на листочках будуть зміни. Вони будуть і підсушувати корінчики, вірні, кончики, і підсушувати сам листочок, будуть, можливо, плямочки якісь з'являються. Це не від того, що ви погано доглядаєте, ви повинні розуміти, що у листочків теж є свій життєвий вік. І вони мають, мають е, Таку вони мають старіти. Тож, от дивіться, на прикладі цього, цього листочка, це вже листочку дуже давно, але ще в мене тут була проблемка, була пересушка цього росли, цієї рослиночки, і я її своєчасно не підживила, тому один, одна квіточка вже відпала. При квітуванні її постійно треба підживлювати і бажано по листочку, щоб не відбувалося таких от процесів. На листочки завжди показують, що рослині чогось не вистачає, тому треба до цього ставитись уважно і треба уважніше відноситися з підживленням. Ну ось, не всі вони пересаджені. У мене ось Амалія, чудова квіточка, але її треба вже пересаджувати у більший стаканчик. Гляньте, бачите, які проблеми. У мене було питання по якійсь квітці, що не завжди витягується, обриваються корінчики, не завжди витягується рослиночка з горщика, ну, із стаканчика. Ну, так тут я вважаю, що немає ніяких причин нам зберігати цей стаканчик. Нам же важливо зберегти корневу, тож ми розрізаємо стаканчик, обережно витягуємо свою рослиночку і пересаджуємо в інший стаканчик. Полив, дивіться, полив. Поливаю я їх дуже-дуже рідко. В зимовий період вони в мене поливаються, будемо казати, ну, два рази на місяць. На місяць. Але вони оприскуються по декілька разів на тиждень. Тобто через день вони оприскуються препаратами, добривами по листочку. Це має бути циркон, епін, плантафол, всі препарати, які мають підживлення для рослини по листочку, ними можна оприскувати. Тим самим ми підживлюємо свою рослинку. А заливати цю рослину, цю квітку не потрібно. Ну, отак виглядає білий, бачите, що чудова теж корнєва. Ну і всі треба вже в двохсотграмові стаканчики пересаджувати. Мене на всі горщиків не вистачає. А ось дивіться, що мене творить тут. Це що? Міні, міні, сорт міні сирень. Ну от, бачите, стільки там молодих ростків, які потрібно вже пересаджувати. Зараз я трішки підніму, щоб ви бачили.
Треба пересаджувати кожен окремо, і вони тоді будуть краще рости. Ну, тут у мене п'ять рослиночок. От навіть дивіться, бачите, збоку пішов молодий саджанець. <clears throat> Так, тут у нас що у нас біла? Теж отака от корнева, бачите, да? І молодий прирост вона нарощує от корня. Тож їм тут все чудово, все в порядочку. І Амалія хотіла зосередити своє, свою увагу і вашу увагу на саме цьому сорті, тому що тут відбувається от така ситуація. Бачите, пішли молоді росточки, але сам, сам саджанець, от він підтягнувся, стовбурець тут занадто крихкий, от, і вона от хитається нібито там. Ну, я можу, можна їх, її простимулювати. Ми можемо одрізати верхівочку і поставити далі на укорінення, бо тут уже от наростилися, бачите, поверхневі корінчики. У цієї рослиночки ці поверхневі корінчики, вони дають гарну корневу, і рослина чудово-чудово укорінюється. От тут майже ось аж при самому стволіку потрібно її обрізати. Бачите, дуже багато корінців вона тут наростила. Ну і тим більш, оця от, оці молоді прирости, він тут не один. Тож, що я хочу е, зробити, я хочу вам показати, е, який, що я використовую для посадки цих рослинок. А саме, я хочу вам показати <clears throat> ґрунт, тобто кокосове волокно, як воно повинно виглядати, в який я саджу молоді саджанці на укорінення. Тобто, от дивіться, не кокосовий субстрат, він має вигляд як торф, а саме кокосове волокно, воно виглядає отак. От сюди я додаю трішки ґрунту для орхідей, тобто кора, кора е, соснових, да? Тобто кори трішки я додаю і оцей кокос, оце кокосове волокно. От саме оці інгредієнти я додаю І створюю з них ґрунт для укорінення таких малявочок, таких от маленьких рослиночок антуріуму. Ну, саме в такий ґрунт можна і орхідеї з патіфілами садити. Ви мені багато писали, я це все вже розумію, вже багато <laughs> чого теж знаю, експериментую. От. Ну, а зараз що я хочу? Я хочу, вона в мене посаджена тут, здається, додавався торфяний, не торфяний субстрат, а кокосовий ґрунт саме. І от дивіться, що відбувається. Бачите, стільки молодого приросту тут. Але зверху я не знаю чого, я мох з сфагном тут поклала. Я хочу зверху додати. Ось дивіться, як корінці, бачите? От корінчик, от він іде від ціля вже, і йому потрібно надати трішки більше субстрату. Ну, чудово, чудово. Тут багато буде росточків, але їй потрібно надати більший об'єм, якого в мене, на жаль, немає. Тож я пересаджу в той самий стаканчик, я лише додам сюди трішки на дно кокосового волокна кори, зовсім трішечки. Ну і спробую мало, замало, дуже замало, зараз будемо ще шукати. Тож я знайшла більший об'єм стаканчику, і для того, щоб мої рослиночки мали більше підживлення і більший об'єм, щоб вони добре і чудово розросталися, я їй, їм дам більше саме цього ґрунту, от саме на це, на цю частину, де проростають молоді наші саджанці. А також я хочу її зміцнити, зверху я накладу саме цього субстрату. Не дуже її утрамбовувати, там, напихати. От. Ми лише повинні дати їй більший трішки об'єм, щоб нарощувалися гарно молоді росточки. Ну, мабуть, те саме я зроблю і з іншими рослиночками. Зараз я трошки прилью водичкою цей ґрунт. Кора у мене волога, тож можна не уволожу, не зволожувати сам кокосове, оце кокосове волокно. О, воно чудово себе і так буде почуватися, воно пропитається трішки водичкою, і це було б, буде достатньо, щоб не загнивалися корінчики наші. От.
Так прольємо. І так чудово буде виглядати далі, стоять на дорощення цей сорт. Ну, а я надалі буду пересаджувати своїх малявочок. От дивіться, беру стаканчик, бачите, в мене тут і ґрунт для орхідеї, кокосове волокно, на дно я кладу цей субстрат. Тепер ось білий. От дивіться, бачите, ну, взагалі-то замало, замало йому тут було, трішки зніму цього старого. А ось молоденькі, бачите, молоденькі, ось вони йдуть. І додам сюди свіженького. Ну, тут мало, треба трішки підняти. От, і зверху трішки свіженького кокосового волокна я їй надам. І нехай вона надалі росте в нас. Це сорт білий. Ну, а надалі я вам покажу, як вона наростить корніву. корніву. Бачите, тут і мох з сфагном, все сюди понапихала. І зволожую, зволожую, щоб трошки пропитався цей субстратик. Ну, от, в такому вигляді вона в мене буде стояти далі на дорощування. Тож, хто хоче, може замовити. Сорти залишились поки що червоні. Бачите, є біленький. От, і ще амалію я от пересаджу. От, подивлюсь, що тут можна зробити з нею, тому що от вона отак от виглядає з нарощеними теж корінчиками. От. Ну, взагалі-то все. Бажаю вам успіхів у вирощуванні. Діліться своїми методами по вирощуванню. Ну, а тут, тут уже її потрібно, потрібно, бачите, пересадити корніву, ну дуже шкода. Ну все, до побачення. Щасти вам!